Ми постійно перебуваємо у пошуку щастя, занурені по самі вуха у гонитву за приємними емоціями, відчуттями й задоволеннями. Розум патологічно зациклений на досягненні ейфорічного стану, настільки, що й не помічає, як перманентно тривожиться та підживлює власні страхи, прокладаючи собі прямий шлях до неврозу. Нас привчили, що джерела щастя та радості знаходяться ззовні. Оцінки в школі, схвалення батьків та друзів, успішність проєктів, кар'єри, стосунків, соціальне визнання – все це начебто має дарувати радість. Та що, коли все є, а щастя немає? Людство циклічно проживає катаклізми, епідемії, голод, рабство, дефолти та нескінченні війни. Обставини непередбачувані, стабільність фіктивна, життя – це маятник. Вчора все було добре, а сьогодні вже стається колапс. Щастя невловиме, адже істинна гармонія насправді полягає у відсутності гонитви за щастям. Тверезо приймаючи мінливість реальності, ми звільнюємося від невротичного бажання утримати все та контролювати. Можна радіти і бути вдячним за те, що вже маєш, за саме життя. Власні цілі, мрії, бажання та амбіції мають нас надихати, але наш стан не має залежати від зовнішнього, бо іноді все йде якомога краще, а іноді зовсім ні.